Осяй промінням своїм душі тих, хто віддає життя за здійснення волі Твоєї. Розкрий слугам своїм задуми ворогів наших і даруй сили помститися за братів полеглих. Не зупинити їм тих, хто одне ціле з монолітом. Я чув, як ти зайшов. Підійди ближче. Прийшов за своїм другом, вільний.
Що ти зробив з мастифом?
Він був тяжко поранений. Без допомоги в нього не було шансів. Тому я приніс його сюди та перев'язав. Не бійся.
Гей!
Твій друг виживе.
Моноліт ти! Ми знаємо, що ти тут.
Я чекав на це.
Шукайте входи.
Моноліт звів нас знову.
Будемо цю мерзоту викурювати.
Не губи себе. Тобі краще піти. Я нікому не бажаю зла, сталкере. Але ці люди жадають крові.